Привіт, мої любі українці і гості України. В Україні дорожні камери автофіксації почали штрафувати водіїв за відсутність поліса ОСАГО. Отака сьогодні новина зайшла в пабліки, але я вас зразу хочу заспокоїти, що все це дурня повна, тому що сьогодні всі ці камери автофіксації, фіксації порушень правил дорожнього руху, вони не заточені під те, щоб автоматично виявляти, чи є у водія поліс, чи немає. Можливо, в майбутньому будуть штрафувати за таке правопорушення, сьогодні ні, такого немає. Але ми зараз з вами розглянемо, що ж змінилося, суттєво змінилося, повірте мені, в законі, який сьогодні підписав президент, який стосується страхування транспортних засобів. А зміни досить серйозні і досить, ну, <laughs> зараз ми розберемося, що там за зміни. В принципі, в стилі всіх останніх змін в ракурсі нашого українського законодавства. До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він стане у нагоді, і обов'язково прямо зараз перейдіть на мій телеграм-канал, оскільки саме в своєму телеграм-каналі я викладаю якомога швидко, якомога оперативно всю саму свіжу юридичну інформацію. Дивіться, в чому фішка. Тепер потерпілі в Д Т П отримуватимуть належний захист. Посилюється рівень захисту потерпілих у Д Т П шляхом поступового підвищення максимальних розмірів страхової суми до розмірів, що відповідають європейським стандартам. До речі, це єдина гарна новина, яку я побачив в цьому, в цьому новому законі. Чому вона гарна? Дивіться, от сьогодні е, страхова виплата складає триста двадцять тисяч гривень. Ви попали в Д Т П і, наприклад, ви попали в Д Т П, а інший транспортний засіб, якийсь новий Porsche Cayenne. І там нарахували суму виплати більше, ніж півмільйона. Тобто триста двадцять тисяч покриває ваша страховка, але потерпілий в Д Т П, власник Porsche Cayenne, скаже вам, ви знаєте що, триста тисяч мені то виплатила страхова, але ще двісті сюди відбашляй, тому що ці двісті тисяч сьогодні забрали саме з винуватця Д Т П. Тепер суми мають підвищитися на такий рівень, коли страховка фактично дійсно зможе покривати, ну, досить серйозну суму. І навіть на нові автомобілі преміум класу. Це гарна новина, але на цьому все закінчується гарно. Дивіться, що тепер йде далі. Скасовано державне регулювання цін на поліси автоцивілки <laughs> та запровадження визначення індивідуальної ціни для кожного страхувальника. Уявіть, сьогодні вас держава зобов'язує мати цей поліс ОСАГО. Тобто це не ваше право, а це ваш обов'язок. Тобто ви зобов'язані достати гроші, комусь їх заплатити, потім тільки користуватися цим полісом. Якщо ви не заплатите, будуть штрафи. Ну, стандартна схема для України, ну не тільки для України, для всіх європейських країн і в світі така стала практика, але Сьогодні держава хоч якось регулювала певну ціну. Тобто ми знаємо, що у нас, якщо транспортний засіб там, з таким-то об'ємом двигуна, там, з таким-то стажем водіння, з таким-то стільки-то років тому транспортному засобу, така страховка становить там тисячу гривень. Ви знаєте, що воно буде, ну, плюс-мінус, там сума невеличка, плюс-мінус десять тисяч гривень і буде. А тепер дайте мені відповідь на питання. До речі, напишіть цю, цю відповідь в коментарях до цього відео. А якщо так страховики зберуться, знаєте, і так скаже, а хай буде страховка коштувати двадцять тисяч гривень. Або п'ятдесят, або сімдесят. Ну так я оцінюю свій поліс, отак я хочу. Ви розумієте? Тобто тут же ж має тоді працювати якийсь антимонопольний комітет, якийсь має бути врегулювання цін, тому що це обов'язковий поліс. Якби це була примха ваша, хочу купляю, хочу не купляю. Тоді згоден, тоді хай хоч мільйон стоїть та страховка, ну я за мільйон її просто не буду купляти. Але вибачте, це обов'язковий платіж, і я вважаю, що тут має бути чітко врегульована ціна, вище якої поліс не може коштувати. Тому цікаво, чому законодавець не передбачив цю норму, і мені не подобається цей пункт. Дивимось далі. Модель прямого врегулювання збитків стала обов'язковою. Потерпілий отримає право звертатися за врегулюванням страхової події до свого страховика, з яким у нього укладений договір, а не звертатися до страхової компанії винуватця Д Т П. До речі, це також непогана норма, тому що я сказав, що тільки одна норма гарна, да? Це, це, я вважаю, що ця норма також гарна. Чому? Тому що коли ви раніше потрапляли в Д Т П, ви знаєте, що поліцейські вам не давали ідентифікаційні дані потенційного винуватця. Чому потенційно? Тому що ви не знаєте, він, ви, може він суд виграє, і ви потім будете винуватцем. І ви, вам ви задавалися питанням, блін, це ж хоча б узнати, яка в нього там страхова компанія. Тому що ви мали звертатися за страховим відшкодуванням не до своєї страхової компанії, а до страхової компанії вашого опонента, можливого винуватця, нагадую. І це геморой. Ну навіщо воно вам треба шукати там, де він застрахувався, яке його прізвище, шукати там по судовим реєстрам, коли будуть ті засідання, контролювати ті суди. Ну це проблема. І сьогодні, в принципі, законодавець вас цієї проблеми позбавив. Чому? Тому що ви, якщо попадаєте в Д Т П, ви потім просто телефонуєте в страхову компанію, в якої ви застраховані за номером телефону, який вказаний в вашому договорі, в вашому ОСАГО, і повідомляєте страхову, що потрапили в Д Т П, пишете заяву, і все. Далі всю роботу буде робити ваша страхова компанія. І це вже проблеми вашої страхової компанії знайти того винуватця, проконтролювати той суд, знайти страхову компанію винуватця. Тому ви розумієте, що ваша страхова компанія це буде зробити набагато легше, враховуючи тим паче, що сьогодні <laughs> вони встановлюють ціни на ці поліси ОСАГО. Я думаю, хай відробляють ці гроші.
Але гарні новини закінчилися, і ми переходимо далі. Дивіться, який дуже серйозний момент. <laughs> Десь тут темна сила щось тут задумала. Я поки що не знаю, що, я здогадуюся, але поки що озвучувати не буду. Дивіться. Розрахунок страхової виплати відбувається без урахування зносу автомобіля. Новація стосується автомобілів, яким сьогодні не більше п'яти років. І якщо такий автомобіль, якому менше ніж п'ять років з дати випуску, всі запчастини на відновлення будуть рахуватися як нові запчастини. Поясню, що це означає. До сьогодні, якщо транспортний засіб попадав в Д Т П, оцінку виплати робив конкретний експерт. Він робив спеціальну експертизу, якою оцінював збитки. І сума враховувалась, наприклад, транспортному засобу там п'ять років. Вводили спеціальну програмку дані, програмка називається Audatex, і потім там видавало суму, що, наприклад, за п'ять років всі запчастини зносилися приблизно там, ну, на сім відсотків, чи на десять, чи на двадцять, неважливо. Так? Ну, але мав бути якийсь знос. Але сьогодні законодавець каже, ні, якщо транспортному засобу чотири роки і одинадцять місяців, то це означає, що транспортний засіб повністю новий. Всі запчастини будуть рахуватися тепер як нові запчастини. І в мене виникає питання. Виходить, що людина їздила п'ять років взимку, по болотам, можливо, дощі, хай там поза, ну, не завжди в Україні є задовільні дороги, там гарний асфальт і так далі, можливо, десь по полям, по лісам цих п'ять років. І ці запчастини, тобто цей автомобіль взагалі новий виходить? То виходить, що тоді через п'ять років цей автомобіль можна продати за ті гроші, за які він купив, людина купила його в салоні? Так? Ну, логіка ж десь приблизно така. І навіщо це законодавець зробив? Я особисто не розумію. Тому що тепер, ну, наприклад, у шахраїв виникає цікава схема. Купляється новий транспортний засіб в салоні, людина їздить чотири роки, дев'ять місяців, потім вбухується десь в Д Т П в якесь. Так? І потім просто бере і відшкодовує повну суму, практично робить собі Т О транспортного засобу і отримує через п'ять років знову новий автомобіль. Це, я вам скажу, досить гарна така, знаєте, підстава для шахрайських дій. Я думаю, що шахраї сьогодні зацікавляться цією нормою законодавства. А як вона буде працювати, побачимо, і кому це цікаво. Можливо, виробникам автозапчастин або, може, страховикам цікаво ловити шахраїв. Я не знаю, в чому фішка законодавця, але є така цікава норма. Тепер дивіться далі ще який момент. Ви взагалі, от я не розумію, навіщо він зроблений. Скасування франшизи.
Позбавлення полісів від франшизи частки коштів, яку споживач мав сплачувати самостійно, зробить систему страхування більш зрозумілою та доступною для клієнтів. Я вважаю, що це неправильно. Чому? Дивіться, наприклад, коли людина купляла трошки дешевше страховий поліс, але при умові, що в разі Д Т П вона сплатить франшизу. Наприклад, франшиза буде становити там дві тисячі гривень, так? Але дуже багато Д Т П, де просто люди столкнулися, і там навіть там на бампері мікроцяточка якась. Ремонт цього бамперу буде коштувати, ну, тисячу гривень, а франшиза дві тисячі гривень. І людина тоді задумувалася, що якщо царапинка коштує тисячу гривень, і я зараз дам водію, і ми просто роз'їдемося, це буде вигідніше, ніж я сплачу дві тисячі франшизи, буду бігати по судам, ждати якусь там страхову виплату, а вдруг ще щось не те буде страхову виплату, потім до мене звернуться. Тобто купа-купа проблем. І люди досить часто, і повірте мені, досить часто розбігалися просто на місці. Просто розходилися, тому що франшиза була вища, ніж сума ремонту. Або така сама, або там сума була незначна. Розумієте? Сьогодні чомусь скасували цю норму. Але я вам зараз поясню дещо інше, на що це впливає. Ви скажете, Ігор, та що там за дві тисячі гривень, хіба це проблема? Проблема досить серйозна. Пояснюю чому. Я бачу по цьому новому закону, так, що людина сідає сьогодні в транспортний засіб, і в нього в голові такі думки. Зараз я розженусь, ввалю цю машину. Все одно в кого, в новеньку Б М В, в Rolls-Royce, в кого завгодно. І мені по барабану. Головне, щоб там всі були живі, щоб не було тілесних ушкоджень. Так? Тому що страховка все відшкодує, що я буду паритись? Але ні, в Європі це працює не так. Наприклад, в Польщі, колись я потрапив в Д Т П, то поляк до мене підбіг і вмовляв мене, щоб дати мені кошти порішати на місці, щоб не викликати поліцію. Тому що якщо приїде поліція, це буде величезний штраф, це буде однозначно прилічна така франшиза, там, якщо не помиляюсь, сто чи двісті євро. І людині невигідно чекати правоохоронні органи, оформляти Д Т П, а це означає, що невигідно загружати поліцію додатковою роботу, загружати суди, які сьогодні завалені справами, особливо сьогодні військовими справами суди завалені. От так от, повірте мені. То зараз виходить, що скасування франшизи, воно відміняє відповідальність водія. Водій буде собі їхати на розслабоні, ну попаду в Д Т П, нічого страшного. Але вибачте, якщо був би великий штраф за Д Т П і була ця франшиза, наприклад, сто чи двісті євро, людина перед тим, як викликати поліцію, задумалась би, може, порішає питання на місці, і це буде вигідніше. Розумієте, в чому фішка? Тому я вважаю, що скасування франшизи взагалі це досить серйозно впливає на ставлення водія до самої Д Т П, на його відповідальність.
Розумієте, про що йде мова? І останній пункт, я також не розумію, навіщо відмінили європротоколи. Ну, взагалі, прекрасна була норма. Люди, якщо потрапили в Д Т П, обидва учасника погоджуються з тим, що хтось з них є винуватець, а хтось потерпілий. Всі згодні з ситуацією. Бачать, що сума збитку невелика. Люди на місці могли скласти протокол, повідомити страхові компанії і без жодних поліцій, без жодних судів, без питань отримати страхове відшкодування і розійтися, як в морі кораблі. Розумієте? Сьогодні ні. Європротокол чомусь відмінили. Комусь це стало, можливо, невигідно. Темна сила, кому там стало невигідно європротоколом користуватися? В коментарях я попрошу саме вас залишити відповідь, чому темній силі сьогодні невигідний європротокол. Якщо вам це відео було корисним, я вас дуже попрошу поставити лайк. Якщо воно вам не сподобалось, тоді, звісно, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал. До речі, перейдіть на мій телеграм-канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.